Наші воїни стали щитом проти темряви, стали жертвою заради свого народу. Але, дорогі мої, для того, щоб народ жив, щоб Україна була, за ню недостатньо умирати. За ню доводиться убивати. І іншого варіанту нам вороги не залишили. Тільки там, де є воїн зі зброєю, не пройшов москаль. Він ішов сюди поступово. Він ніби спрут своїми щупальцями залазив у свідомість українців через російську попсу, через ватних вчителів, через московських попів. І таким чином готував плацдарм для захисту свідомості, ламав бажання спротиву, робив усе для того, щоб українці сприйняли москальську окупацію як Божію волю. Але, дорогі мої, чи є Божа воля на окупацію іншої країни? Ні. Господь не хоче смерті, Господь не хоче війни. Її хочуть злі люди задля розширення своїх володінь, задля грошей і задля влади. Але кожен християнин мусить розуміти, що мусить стояти на боці правди. А правду, дорогі мої, треба захищати. Коли ми молимося і кажемо в молитві «Отче наш, нехай буде воля Твоя», ми не маємо на увазі, що будемо лежати спокійно на дивані, а Господь за нас усі питання порішає. Ні. Ми просимо Бога сили виконати Його святу волю. Захистити ближнього, захистити батьківщину. Це та Божа воля, на яку відгукнулися хлопці, ось цих 105 героїв, ось ця сторожинецька сотня, яка лягла в землю, але ворога не пустила до рідної хати. Це дорога ціна, дорогі мої. Але кожен із них залишив своє мирське призвання, хто ким був і взяв у руки зброю чому? Хіба з ненависті? Ні, з любові. З любові до тих, хто в них за спиною. І якщо б вони не взяли цю зброю в руки, то смерть серед ближніх їхніх була би більшою. Буча була би на всю Україну. І тому ми їм безмежно вдячні. Але кожен раз, коли ми зустрічали кожного із тих героїв, ми задумуємося, чому так? Могло ж бути по-іншому. Могло би, якби у наших воїнів Було більше зброї, якби вони були краще підготовлені. Це могло би бути, якщо би їхнє начальство володіло відповідними знаннями і ресурсами. Їхнє начальство володіло би більшими знаннями і ресурсами, якщо би була відсутня корупція, якщо би добре думали, кого обирають на виборах, якщо би добре розуміли, що фундамент, на якому стоїть міцна держава, це своя рідна армія озброєна і підготовлена. Це своя рідна мова, це своя ідентичність, це те, навколо чого можна об'єднатися і об'єднати народ. І, звичайно, що своя рідна церква. Наш народ роздирали і роздирають. Наш народ сотнями років був під різними окупантами, хто тільки до нас не приходив і нас не поневолював. І зі сходу, і з заходу. Ті хотіли забрати нашу віру, ті хотіли забрати нашу країну. Ті хотіли нас зробити рабами Москви, ті хотіли підпорядкувати іншим центрам. Завжди ті сусіди, які більше дбають за свою ідентичність, будуть поневолювати тих, хто каже, що немає значення, яка в тебе ідентичність. Чомусь ці слова про те, що нам нема значення, якою мовою у нас іде богослужіння в церкві, нам кажуть тільки вороги. Чомусь ті люди, які кажуть, яка різниця, вони готові молитися будь-якою мовою, головне, щоб не українською. Ми бачили, як сторожинецькі прихильники Московського патріархату розігрували міжнаціональну карту, мовляв, їх притісняють і не дають їм молитися по-румунськи. Але ж це брехня. Ми прекрасно знаємо, і ви знаєте, у вас навіть от отець Петро Андрійчук, румуномовний священник, отець Йоанн Скіпор, румуномовний священник. Взагалі парафія на Майдані сказала, що вони починають роботу по виходу з Московського патріархату тільки тоді, коли у них зберігається двомовність і немає ніяких проблем. Але ж ми знаємо насправді, які у них бажання, які стимули. Їм головне лишити тут руський мир, все решта вигадки. Але ми мусимо розуміти, що звільнення країни починається з звільнення ментального. Там, де люди раді тому, що вони українці, там, де люди об'єднані навколо Києва, не навколо Рима, не навколо Москви, а навколо свого рідного, тільки там можлива перемога. І нам, дорогі мої, саме тому треба об'єднуватися і треба, зціпивши зуби, будувати перемогу. Вона буде не скоро, треба дивитися правді в очі.
Коли вам говорять про припинення війни, війни не зупиняють. Їх або виграють, або програють. Будь-який договір передбачає вигідні умови або невигідні. Нам треба розуміти, що для того, аби наша країна вижила, ми мусимо бути готовими до боротьби. А для того, щоб смерті наших героїв не були даремні, ми мусимо відкинути причини, по яких ця війна прийшла. Мусимо відбудовувати свою армію і робити все для її фінансування. Мусимо боротися з корупцією, бо якщо корупція в Україні, то скільки би воїнів героїчно не загинуло, вони подібні до матросів, які надраїли одну каюту в «Титаніку», але сам «Титанік» іде на айсберг, тому що нема кому керувати. Тому дуже важлива боротьба з корупцією. Важлива, дорогі мої, ідентичність. Тобто все, що нас об'єднує, що робить нас єдиним монолітним народом, те треба підживлювати. Все те, що як щупальці руського міра проникає в наше життя, треба відсікати і відкидати. І тільки так здобудемо перемогу. Тому що наші воїни воюють, і ті, які віддали своє життя, і ті, які ще тепер зі зброєю в руках воюють, за що? За те, аби Україна звільнилася від руського мира. Але якщо руський мир буде в тилу, якщо в тилу будуть учити ненавидіти Україну ті, які служать на два боки, на два фронти, то, звичайно, України не буде. Дай Боже нам з вами перемогти. Дай Боже нашим героям з неба тішитися тим, що вони віддали своє життя за тих, хто докінчили їхню справу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!